Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з вісімнадцятого по тридцять перше серпня. Що нас очікує до кінця місяця? Так, вісімнадцятого серпня у п'ятницю погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер східний, північно-східний чотири пориви дев'ять метрів за секунду, в Криму шість пориви дванадцять. Мінлива хмарність без опадів. Тільки в горах Карпат після тринадцятої години місцями дощ гроза, вночі без опадів. Температура повітря вночі складатиме від п'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла, вдень на заході, півночі та центрі плюс двадцять вісім тридцять два, на півдні плюс тридцять тридцять п'ять і на сході плюс двадцять дев'ять тридцять два. В суботу дев'ятнадцятого серпня погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер східної чверті чотири пориви дев'ять метрів за секунду, в Криму шість пориви дванадцять. Мінлива хмарність без опадів. В горах Карпат та в Чернівецькій області після тринадцятої години місцями дощ гроза, вночі без опадів. Температура повітря вночі плюс шістнадцять двадцять три, вдень на заході плюс двадцять сім тридцять два, на півночі двадцять дев'ять тридцять два, в центрі тридцять тридцять чотири, на півдні плюс тридцять один тридцять шість і на сході плюс тридцять тридцять п'ять. В неділю двадцятого серпня погоду на півдні країни буде визначати північна частина циклону. Решта території країни – малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску. На півдні вітер північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду, на решті території нестійкий три пориви вісім. Мінлива хмарність, на заході країни може розвиватися лінія нестійкості, вдень місцями дощ гроза. На півночі Сумщини та Чернігівщини вдень також очікуються дощі та грози, на решті території без опадів і вночі без опадів. Температура повітря вночі становитиме від шістнадцяти до двадцяти чотирьох, вдень на заході плюс двадцять вісім тридцять три, на півночі двадцять сім тридцять два, в центрі тридцять тридцять п'ять, на півдні тридцять два тридцять сім і на сході тридцять один тридцять шість. З понеділка по четвер, з двадцять першого по двадцять четверте серпня, погоду України переважно буде визначати антициклон. В понеділок вітер північно-західний на правобережжі сім пориви чотирнадцять метрів за секунду, на лівобережжі чотири пориви дев'ять. Мінлива хмарність на заході країни, півночі, Вінниччині, Черкащині, Кіровоградській області, Полтавщині та Харківщині вдень місцями дощ гроза. На решті території без опадів. Вночі без опадів. Температура повітря вночі становитиме від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, вдень на заході плюс двадцять сім тридцять три, на півночі двадцять дев'ять тридцять чотири, при дощі та грозах плюс двадцять п'ять двадцять вісім, в центрі тридцять один тридцять шість, на півдні тридцять два тридцять вісім і на сході плюс тридцять тридцять п'ять.
У вівторок, двадцять другого серпня, вітер північно-західний, шість пориви дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході та півночі плюс чотирнадцять двадцять, на Закарпатті до плюс двадцяти чотирьох, на решті території плюс двадцять двадцять шість. Вдень на заході плюс двадцять сім тридцять, на Закарпатті до плюс тридцяти трьох, на півночі двадцять п'ять тридцять, в центрі двадцять вісім тридцять три, на півдні тридцять один тридцять сім, на сході від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох градусів тепла. В середу двадцять третього серпня вітер північно-західний, шість пориви дванадцять метрів за секунду, мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від тринадцяти до двадцяти трьох, вдень на заході плюс двадцять сім тридцять, на Закарпатті до плюс тридцяти трьох, на півночі двадцять чотири двадцять дев'ять, в центрі двадцять сім тридцять один, на півдні тридцять тридцять п'ять і на сході плюс двадцять шість тридцять. В четвер, двадцять четвертого серпня, вітер на сході північно-західний, шість пориви дванадцять метрів за секунду, на решті території нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять вісім тридцять два, на Закарпатті до плюс тридцяти п'яти, на півночі від двадцяти трьох до тридцяти, в центрі від двадцяти семи до плюс тридцяти трьох градусів тепла, на півдні тридцять тридцять п'ять і на сході плюс двадцять п'ять тридцять. В п'ятницю двадцять п'ятого серпня погоду на півдні країни буде визначати антициклон. Решта території опиниться під впливом улоговини циклону. Вітер південно-західний, шість пориви дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, на Закарпатті до плюс двадцяти шести, вдень на заході та півночі плюс тридцять тридцять вісім, в центрі тридцять три сорок, на півдні плюс тридцять п'ять сорок і на сході плюс тридцять один тридцять сім. В суботу двадцять шостого серпня погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер південний п'ять пориви десять метрів за секунду. Мінлива хмарність, вдень без опадів. Після вісімнадцятої години на заході та Житомирщині можливі дощ, гроза, град, шквал сімнадцять пориви двадцять п'ять метрів за секунду. На решті території без опадів. Температура повітря вночі від сімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять вісім тридцять п'ять, на півночі тридцять тридцять сім, в центрі тридцять чотири сорок, на півдні плюс тридцять п'ять сорок один і на сході плюс тридцять п'ять сорок. В неділю двадцять сьомого серпня погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер переважно південно-західний, шість пориви дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів.
Ввечері на заході місцями дощі та грози, можливий град, можливі шквали сімнадцять двадцять п'ять метрів за секунду. Вночі на заході місцями слабкий дощ, на решті території без опадів. Температура повітря вночі на заході плюс чотирнадцять двадцять, на решті території плюс вісімнадцять двадцять шість, вдень на заході та півночі тридцять тридцять вісім, в центрі тридцять три тридцять дев'ять, на півдні та сході тридцять п'ять сорок. Понеділок, двадцять восьмого серпня. Вітер на заході західної чверті, на решті території південної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. Мінлива хмарність вдень, ввечері та вночі на заході та півночі країни, а також на Вінниччині та Черкащині часом місцями дощ, гроза, град. Можливі шквали до двадцяти п'яти метрів за секунду і більше. На решті території без опадів. Температура повітря вночі на заході плюс п'ятнадцять двадцять два, на решті території плюс двадцять двадцять шість. Вдень на заході від двадцяти п'яти до плюс тридцяти чотирьох, на півночі на Житомирщині плюс двадцять сім тридцять чотири, на решті території плюс тридцять три сорок, в центрі плюс тридцять чотири сорок, на півдні плюс тридцять шість сорок три і на сході плюс тридцять п'ять сорок. У вівторок, двадцять дев'ятого серпня, вітер на правобережжі західний, на лівобережжі південний, п'ять поривів одинадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність на заході, півночі та центрі країни протягом всього дня. Часом місцями дощ, гроза, град, шквали до двадцяти п'яти метрів за секунду і більше. На півдні та сході без опадів. Температура повітря вночі на заході плюс дванадцять вісімнадцять, на решті території плюс вісімнадцять двадцять шість, вдень на заході двадцять двадцять п'ять, на півночі на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині плюс двадцять двадцять шість, на Сумщині від двадцяти п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. В центрі, на Вінниччині та Черкащині від двадцяти до тридцяти тепла, на решті території від двадцяти восьми до плюс тридцяти восьми градусів тепла. На півдні від тридцяти до плюс сорока і на сході плюс тридцять п'ять сорок. В середу тридцятого серпня вітер західної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. Мінлива хмарність по всій території країни, вдень часто місцями можливі дощі та грози. Температура повітря вночі становитиме від десяти до двадцяти градусів тепла, на південному сході плюс шістнадцять двадцять шість. Вдень на заході та півночі плюс двадцять двадцять п'ять, в центрі двадцять два двадцять вісім, на півдні двадцять п'ять тридцять два і на сході від двадцяти п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. І в четвер, тридцять першого серпня, вітер на правобережжі південно-західний, на лівобережжі північно-східний, шість пориви дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від десяти до двадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять п'ять тридцять, в Криму та на Донбасі до плюс тридцяти трьох.
Це орієнтовний прогноз погоди до кінця серпня. Звісно, прогнози на такий великий проміжок часу мають низьку справджуваність після сьомої доби. Тому треба уточнювати опади, фронтальні розділи. Сучасна наука не може поки що давати точні прогнози хоча б на два тижні, не говорячи вже про більший термін часу. Але з якоюсь вірогідністю можна оцінювати стан атмосфери і прогнозувати тенденції погоди. Тому слідкуйте за новими прогнозами погоди.